Друзі, привіт! Ви на каналі GotuєmoRazom. Сьогодні готуємо смачний гарбуз під дуже смачним соусом. Все просто, все смачно, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен гарбуз, очищаємо, як завжди, і нарізаємо кубиками. Рецепт суперовий, готується дуже просто, смак просто неймовірний. Тож додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливі деталі, а в кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Скоренько готується, вам всім приємного перегляду, а я починаю вже нарізати кубиками наш гарбуз і продовжуємо. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте його, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, і також не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментаря, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Всім вам дякую. Гарбуз ми вже нарізали тепер. Додаємо до гарбуза олії і додаємо спеції, які ви любите. Я буду додавати хмелі сунелі. Також додаю прованські трави, також додаю карі і також буду додавати трішки солі. Додавайте спеції, які ви любите, які вам за смаком, і тепер будемо все ретельно перемішувати. Перемішали, беремо форму для запікання, застеляємо її пергаментом і будемо запікати при сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин, плюс-мінус до того моменту, щоб гарбуз вже був м'ягенький. Тепер нам буде потрібна одна середня цибулина або половина великої, нарізаємо в будь-якій формі, як вам подобається, я нарізаю на кубики дрібніше. Також нам буде потрібен часничок, один-два зубчика нарізаємо дрібніше. Цибульку з часничком перекладаємо в ронделик. Ронделика додаємо двадцять мілілітрів олії, звичайно рослинної або оливкової, ставимо на плиту і будемо готувати. Помаленьку будемо підсмажувати цибульку на маленькому вогні і зараз ще сюди додаємо вершкове масло, не цілу столову ложку. Трішки зараз перемішаємо. Тепер сюди я буду додавати мускатний горіх. Лишаємо смажитися, також нам зараз буде потрібен сир, натираємо на терці. У мене двадцять грам твердої моцарели і буду також додавати двадцять грам сиру гауда. Додавайте сир, яким за смаком, головне, щоб в цій страві було бажано два види сиру. Цибулька вже обсмажилася, додаємо сюди три столові ложки борошна, без таких чубчиків великих, і будемо зараз помаленьку все перемішувати, щоб борошно не згоріло.
Борошно трішки підсмажилося, додаємо молочка двісті п'ятдесят мілілітрів і перемішуємо. Трішки беремо ложку, перемішуємо, і зараз беремо вінчик і перемішуємо, готуємо соус. Хто знає, як готувати соус бешамель, ось це те саме. У вас вийшов дуже-дуже густий соус, то додайте трішки водички або знову підлийте трішки молока. Все ретельно перемішуємо, готуємо на маленькому вогні і зараз додаємо сир. Також зараз перемішуємо, щоб сир розтопився і наш соус буде готовий. Наш соус ідеальний. Беремо форму для запікання, змащуємо її олією або маслом, чим любите, можна і навіть і маргариною змастити. Викладаємо на дно форми гарбуз. Гарбуз вже у нас гарненько спікся, він вже м'ягесенький. Поверха будемо виливати наш соус. Гарненько розрівнюємо і зараз зверху ще будемо посипати сиром. Запікаємо при сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин. Таку смакоту, красоту ми з вами приготували, аромат на весь дім, готую не вперше, тож сміло можна сказати, що це дуже смачно. Зараз за смаком посипаємо ще кропом, петрушкою, чим любите, і всім смачного. Всім рекомендую, дуже смачно. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою. Всім па-па.